Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Чарівний подарунок». Маленький зайчик прокинувся від холоду. У лісі панувала зима. Мороз вихолодив землю, гілочки дерев заніміли, жодного шарудіння. Все в лісі в очікуванні, та ніде немає снігу. Одежину маленький зайчик змінив, його шубка так і сяяла білизною. Один я причепурився, кращої шубки годі й шукати. Це правда, правда. З кущів визирнула хитра рижа пика. Ти такий гарненький. Ой, ой, ой-ой-ой, а хто тут є? Заєць від несподіванки стрибнув убік. І саме вчасно великі зуби клацнули над самим вухом. Рятуйте! Сам не помітив, а лапи вже мчали вперед. Від мене не втечеш, позаду викрикнула руда лисиця. Мороз, морозе, допоможи, життя моє збережи, благав біленький. Тишу в лісі порушив сильний потужний вітер. З собою він приніс пані хуртовину. Великими сніжками хуртовина закидала, замила, засніжила все навкруги. Серед пухнастого снігу заховався зайчик. Серце тьохкало швидко-швидко, та вже було зрозуміло, він врятувався. Ось найкращий подарунок. Дякую, зима. Гілки дерев в лісі нахилились, погоджуюсь з вухастим, а сніг сипав, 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 вкривав білою шубою, щоб до весни було добро і тепло всім. Діти, а ви чекали зиму? Чи не боїтесь ви хуртовини, снігу? А зараз час відпочивати. На добраніч, гарних вам снів!